Доброго дня, діти! Сьогодні я вас запрошую на заняття з розвитку мовлення. Відгадавши загадку, ви дізнаєтесь, про що ми будемо з вами розмовляти. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? Вірно, восени. Сьогодні ми будемо розмовляти про пору року осінь. Картинки осені. Закінчи речення, спираючись на картинки. Восени збирають овочі. Восени збирають гриби. Восени буває дощ. Восени буває листопад. Листопад – це природне явище спадання листків у рослин. Восени збирають фрукти. Восени буває жовте листя. Дидактична гра, з якого дерева листочок. Розглянемо листочки з дерев. З якого дерева цей листочок? З берези. Якщо він з берези, то він який? Березовий. З якого дерева цей листочок? З клена. Якщо він з клена, то який він? Кленовий. З якого дерева цей листочок? З каштана. Якщо він з каштана, то він який? Каштановий. Гра один багато. Я називаю один предмет, а ви багато. Хмара, хмари, дерево, дерева, листок, листя, краплина, краплини, парасолька, парасольки.